Доброго дня, шановні друзі! Ви знаєте, трохи порилася, подивилася, в чому справа. Герань. Ось у мене є герань. І ви знаєте, я не додивилась, я полила, потім чоловік полив, а тоді я дивлюся, бачите що? Де воно? Ось. Починають, подивіться, далеко йти не треба. Бачите, що робиться з моєю геранькою. Тобто вона залита. Бачите? А ось оці, вони були в іншому місці, так сказати. Я сказала не чіпати. Подивіться, який колір, які вони гарні. Ну, цей листочок щось, але то не страшно. Він собі може щось таке. Це і ось це були на вікні в холодному місці. То такі вони низенькі. Ось гераньки для того, щоб мати на, на весну. Я їх потім по, е, зроблю черенки. Бачите, тут. Ось вони дуже гарні. Ось, а ось оце в кого буває отаке, що геранька скидує листя, або молоденькі листочки, які відростають, бачите, що робиться, в'януть, отам теж. Це герань, оця звідки в мене, ішла мимо. І дивлюся, біля мусорки викинуті кущики такі з геранькою, червона, розова. Ну, я її взяла, бачите, посадила. У мене будуть пагінці, я їх укоріню і буде герань у мене. Ось до чого я вела, що герань не любить поливи. Герань краще, щоб вона сухенька трималась, чуть-чуть підтримувати її, щоб вона не засохла. Але чому ось оцю я ще думала завернути в газету. Знаєте, дехто рекомендує, що герань можна просто обвернути в газету, чуть-чуть сирості і спустити у підвал. Я спочатку так думала з нею зробити, а потім мені шкода стало. Думаю, ось шкода. Може, так якось пере, перебуде. Бо колись у селі, пам'ятаєте, може, хто мого віку, завжди зима, а на вікні гераньки. Хай вона листя опаде, хай вона буде яка куштрубата, але все одно на весну мали герань, її пасинкували, укорінювали і мали дуже гарні квіти. Ну і ще, щоб звеселити трошечки сторіночку, я вам покажу отакі мої бальзамінчики, які будуть цвісти. Я їх, бачите, теж листя попадало, бо я ж хотіла викидати їх. Бачите, немає, голенькі стоять, тільки верхушечки. Ось, та, але тепер вже я їх е, обдерла листя, яке вже підсихало, полила, трошечки дала їм їсти, і вони в мене відійдуть. Будемо бачити. Бувайте здорові!